Вітаю, друзі! Ми на Привозі. І сьогодні в нас святкова вечеря, під час якої ми хотіли б згадати найприємніші моменти літа. Тож готуємо креветки у вершково-чесниковому соусі, а до них ще й легенький салатик. Креветки – головний інгредієнт нашої вечері, і ми вже знаємо, де їх знайти. У вас є креветки?
Боже, у нас все є. Я вам зараз піду їх і прям покажу і розкажу. Це готово. Потім це йде чищена креветочка, 700 гривень за кілограм. Це вже готово, теж пожарити. Боже, мені кажеться, як її не приготов, то вона по-всякому буде вкусна. Ну що ні? Що, знаєте, що вдома є, то й кидайте. Є соус, то й кидайте соус. Нема соуса, обжарили, то вона вся буде вкусна. А це йде креветка з головочкою. Її ціна теж 500 гривень за кілограм. Вся креветка, дівчатки, немаловажно, вона йде, дивіться, вона йде суха заморозка. От яку б ми в ручки не взяли, вона вся, вся суха заморозка. От я, допустим, спеції взагалі не люблю, дівчатки. Знаєте що, сіль і перець. Солі кинули, наварили. А, знаєте, що ще є? Дивіться, ще ж є лангусти. Що ж я, Света, ти хочеш співати. Дівчатки, дивіться, є лангусти, 650 гривень кілограм. Їх теж треба варити. 15 хвилин вони проварилися і все собі. Навіть ті лангусти не такі вкусні, як ця креветка, чесно. Хоча вони крупні. От вони мені, ну вони крупні, ну і все, більше нічого. Ну вкусніша ця креветочка, чесно. Дивіться, вона йде суха заморозочка, 500 гривень за кілограм. Чесно, вона дуже вкусна креветка. Є в нас мідії, ви за мідії ще, да, питали? Дивіться, є чилійська мідія, вона 300 гривень кілограм, вона чищена, крупна.
Колись смакували от щось таке з креветок, що було ну просто вау?
Мабуть, люблю в салаті. Просто з чимось.
Так. Розкажіть рецепт.
Ну, якийсь класичний цезар.
Цезар з креветочкою. А як він готується?
Листя салата, креветки, заправка цезар, помідори. Ну, можна замість куриці креветки саме.
Можна посмажити з чесничком і в імбирному соусі. Тоді смачно. Або просто відварити з укропчиком.
Тетя Валя, як креветка вкусна, щоб була?
Вона замерзша, розтаяла. Все специи, которые вы любите, туда поклали. Все можно кушать.
Тобто обжарити до сковородки?
Ну да. Вона поки вона замерзша, вона, вода уходить, вона лишається така, така вже, знаєте, от, і не пожарена, вона, і не пропарена, така вот. А потом все специи, которые вы любите. Чесночок. Ну, что любите? Ну, все по-разному, знаете. И очень вкусно.
Готуємо креветки в вершково-чесниковому соусі.
Ой, я їх так люблю.
Так, а розкажіть, а як ви любите, як
Тим більше Світуліні. А, ну, у мене чоловік з чесночком і со сметанкою. Ну, дома маємо сметанку, щоб со сметанкою не зробити. Дуже смачно. Туди побільше лаврушечки і все. Іноді можемо на кострі. Ми во дворі можемо вийти в огород. В огороді у нас виходить такі кастрюлі, ну, сковорода така спеціально для них. І там теж смажимо на вершковому маслі. Дивіться, яка росиночка. Бачите, оце в домашньому маслі повинна бути отака росиночка. Це перший фактор натурального масла. Якщо її немає, то це вже треба задуматися, домашнє воно чи ні. Ось така. Вона свіженька, це замовлення. Вона другий, третій день вона вже стає більш така густіша. От бачите, края вже стали густенькі. Там, де її менше, де її багато, ось вона. Це така одеська сливочка. Вершкове масло 370 гривень кілограм. Якщо рахувати по таким упаковочкам, це виходить 74 гривни 200-грамова упаковочка. А слівочка у мене в полулітрових баночках 120 гривень. Це літр виходить 240.
Також плануємо салатик, такий легесенький-легесенький мікс листових салатиків, французька гірчиця, твердий сир натертий туди.
Угу. Дивіться, ви по поводу сира казали, це сир витриманий рік. Він більш такий ніжненький-ніжненький. А є отакий сирочок більш твердіше. Йому вже більше 2 років, він більш заходить до салатів. Але у нас дуже багато різних людей з різними смаками, з різними побажаннями. І це вже йде такий, як а-ля пармезанчик. Так, такий покровський, але він йде як пармезанчик. Із козього молока, бачите, він прям такими слайсами. Тут він йде з розмаринчиком, буває без нічого. Здравствуйте. Тобто ви можете різний взяти на свій смак. Навіть деякі беруть адигейський сир, бо він без солі, без нічого, більш такий солодкий, як рафаелка. Тобто він також класний. Або рікота, яка робиться з сиворотки. Деякі додають салати і мішають. Ну, у вас, мабуть, якийсь цікавий салат, тобто вам більш треба такий сирочок. Так.
Розкажіть, які ціни?
Цей сир 1500 кілограм, 150 гривень 100 грам, цей 120, а цей 30 гривень, 300 гривень кілограм. І також, от, наприклад, як греческі салати додають овечу бринзу. Ті, хто люблять експериментатори, мені кажуть, можуть і попробувати і з нашої бринзі. Ну, така а-ля Одеса, а-ля Привоз, так? Ну, тобто експериментувати можна як завгодно.
А щодо бринзи, скільки коштує?
А бринзочка коров'яча 170, смесь 180, ну так, вона міняється в ціні. От, наприклад, у нас трошки м'ягенька вийшла по 150 по розпродажі, яка 180 краще вийшла, тобто твердіша, а овечка 250 гривень кілограм.
А ось це щось таке цікаве.
А це та ж бринза, але сушена на сонці. Шанкліш її називають в деяких странах. Ну, якщо так для людей об'яснити, то та ж бринзочка, молочко ставиться на сонце і сушиться. Тобто от в класичному виді воно називається лабне, воно таке в баночках, можна ще маслом заливати, а в сушеному виді така тверденька, сухенька бринзочка. Вона також корисна, в неї дуже багато кальція.
Смаколики до нашої вечері не завадять. Бачу, тут дуже цікаві ласощі. Що це у вас, розкажіть?
Це горішки з медом. Мед тут соняшник, дуже-дуже смачний. Ця баночка коштує 150 гривень. Є також мед, залишився тільки соняшник, 150 гривень 1 літр, 75 гривень пол літра, ну і 453 літри. Також у нас є молочна продукція.
А розкажіть, будь ласка, написано кумівські ласощі. Чому кумівські і що тут саме знаходиться?
Починали з кумов'ями.
А який тут мікс якийсь, я так розумію?
Ні. Горішки залиті просто медом. Просто медом. Дуже корисно для мужського населення. Дуже.
Якщо треба мікс, ми на замовлення все робимо, висилаємо новою поштою, Укрпоштою, все як треба.
На замовлення відправляємо.
Розкажіть, будь ласка, в нас святкова вечеря з креветками у вершково-чесниковому соусі і легенький салатик. Чи є якісь спеції, які можна використати?
Да, есть, конечно, зробимо самі найкращі будуть креветочки у вас.
А які саме? Покажіть, розкажіть, що коштує.
100 грамів коштує 50 гривень. У складі йде імбир, куркума, чорний перець, червоний перець, базилік сушений, коріандр іде сушений.
Це ви радите саме до креветок, я так розумію?
Морепродукти, креветки, мідії – все можете заправляти.
Так, а до салатику, якщо таке.
До салатику суміш трави йде. Ось прованські трави, там у складі базилік, майоран, чебрець, орегано, розмарин, кунжут чорний, кунжут білий. Оливкової олії туди трошки і буде все клас.
І скільки це задоволення коштує?
50 гривень 100 грамів коштує.
Креветки є, вершки є, вершкове масло є, приправи купила. Залишився ще часник і мікс салатів. Ходімо шукати.
Легесенький салатик, вот беремо салатик 20 гривен, базиличок 20. И, конечно, туда руколка идет, однозначно.
Скільки такий букетик коштуватиме?
Ну, такий букетик вот 65 гривен. І буде дуже смачно.
У нас зелень вже є, ще часник і лимон один. І вже бачу тут в одному місці часник і лимон. Цікавить, які ціни. На що? Розкажіть, будь ласка.
100 гривен, 85 гривен.
А якщо мені потрібен лише один, то скільки?
Один
Скільки він буде?
5 гривен.
5 гривень, клас. А лимон?
Лимон один
Угу.
15.
5,15. Супер.
У нас залишився останній інгредієнт – французька гірчиця, і я вже бачу, де її можу купити. Доброго дня. Дайте, будь ласка, французьку гірчицю і скільки вона коштує? 23 гривні. 23. Добре, дякую. Тримайте. Ось така гірчиця, вона дуже-дуже смакує до таких легеньких салатиків. Ну, принаймні, мені дуже подобається. І ще цікаво, які зараз ціни на овочі, дізнаємось. А скажіть, будь ласка, що у вас є з овочей і скільки коштує?
Доброго дня. Ну, на сьогоднішній день у нас є лук дуже добрий, хороший халцедончик, він стойкий, на зиму дуже гарно храниться, 30 гривень кілограм. Є кримський лук, 100 гривень за кілограм, огірок, дуже свіженький, шикарний огурчик, солодкий, 60 гривень кілограм. Є мікада розова, жовта. Розова у нас коштує 85 гривень кілограм, жовтий і чорний принц по 100 гривень. А також сливка. Полівая сливка дуже солодка, смачна помідорка без стержня. Вона коштує 30 гривень за кілограм. Перець жовтий, червоний, 75 гривень за кілограм. Ну і, звичайно, капусточка голубцова 55 і борщова 35 гривень за кілограм. Морквинка 30 гривень, солодка, смачна морквинка. Є баклажани 25 гривень на сьогоднішній день баклажани. Перець на фаршировку 35 гривень коштує. Кабачок молодесенький 25 гривень.
Що ж, усі інгредієнти для нашої святкової вечері ми купили. Обійшлось усе це у 554 гривні. Але я впевнена, що враження від цих смаколиків будуть безцінними. До речі, це розраховано на двох людей. Бажаю вам смачних вечер та до нових зустрічей!